Буданов намагався мене, він, по-перше, він погрожував, що я буду заарештований за розголошення інформації про операцію по вагнерівцям. Я йому говорив, що я нічого не розголошував, ніяким журналістам нічого не надавав. І двічі з цього питання я проходив поліграф. І жодного разу не було встановлено, що я комусь із журналістів передавав цю інформацію по, по зриву операції вагнерівців. Це тоді Буданов, залякуючи нас, хоча, знаєте, від цього мала залежати моя доля, да, але все одно е- я міг нервуватися, скажімо, таким природнім шляхом по питанням, які стосувалися цих, цих розголосів, тому що на той, на той момент вже в медіа були, вийшла інформація по вагнерській операції, були якісь документи вийшли, і тому я просто міг автоматично хвилюватися, тому що я міг доступ мати до цих документів і міг бути причетний. Однак, все одно я їх пройшов, цей поліграф, ніяких ознак моєї причетності до цього не було виявлено. Тому цей поліграф інколи використовують, як в цьому випадку, так і в іншому випадку можуть використовувати просто для того, щоб споплюжити особу, щоб на, на, ну, на неї накласти якісь безпідставні звинувачення, що нібито ось поліграф показує. Тому що мені відомі факти, коли особа, яка дійсно не винна ні в чому, вона настільки хвилюється під час проходження поліграфу, що вона може реагувати на будь-яке питання, пов'язане з злочином. Да? Коли людина розуміє, що від цього залежить її майбутнє, вона може просто розхвилюватися, і буде реакція, і поліграфолог буде вважати, що ось він, тут в нього пот виділився, він хвилюється, дихає швидше, там серце б'ється швидше, о, значить він бреше, значить він дійсно там, ну, так, тобто це теж залежить від, я розумію, політичного замовлення, тобто професійний поліграфолог зрозуміє, що ця людина просто розхвильована і не можна проводити поліграф, а якийсь, не, скажімо, такий поліграфолог не, не дуже чесний на руку, він може використати цей момент для того, щоб звинуватити особу і сказати, що да, ось він там, поліграф підтверджує, що він скоював злочин, що він там шпигун, чи він передавав інформацію комусь і так далі.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.